У грудні місяці нашій школі запропонували взяти участь у е, попитати е, своє щастя, випробувати, написавши прохання до фонду, благодійного фонду «СпівДія» ноут на отримання ноутбуків для дистанційного навчання для учнів нашої школи. На початку грудня ми заповнили цю заявку, відправили, ну і про неї вже й забули. А ось на початку березня місяця нам надійшло сповіщення про те, що е, наша заявка розглянута позитивно, і ми отримуємо двадцять ноутбуків для учнів нашої школи, для того, щоб вони навчались, могли забезпечити своє навчання в дистанційній формі. Е, ці ноутбуки, звичайно, це власність школи. Е, ми з батьками заключаємо договір про те, що вони несуть відповідальність за це майно, і по закінченню навчального року і дистанційного навчання вони повертаються назад до школи. Зразу хочу попередити всіх про те, що це дуже велика відповідальність. У нас є сім'ї, які відмовляються нести таку відповідальність. Звичайно, категорії, які попали під номінацію цими ноутбуками, це діти і військово зобов'язаних, які зараз проходять службу, це внутрішньо переміщені особи, це сироти, під опікою діти, багатодітні і обдаровані. Ну, перша двадцятка ці комп'ютери отримала. Ми дуже за це раді. Не знаю, як діти, а я дуже. Національний проєкт «СпівДія Ноут» є результатом спільних зусиль міжнародних донорів, бізнесу, українських волонтерів та влади. Проєкт реалізовувався в межах молодіжної програми «Мріємо та діємо», що виконується організацією «Айрекс» у партнерстві з Міністерством молоді та спорту України та українською волонтерською платформою «СпівДія» за підтримки благодійної організації «Українська освітня платформа», а також компанії Hewlett Packard та Microsoft, які надали ноутбуки та ліцензійне програмне забезпечення. Ну і, звичайно, ми е, запрошуємо всіх е, відвідувати сторінки «СпівДія» у Фейсбуці чи в Інстаграм. Можливо, ви ще знайдете щось корисне для себе, бо там дуже багато різних акцій, не тільки ноут, а й для молоді, для людей похилого віку. Тому запрошуємо, приймайте участь.
Аліна, да, як ви раді, що ви отримали такий ноутбук?
Я дуже рада.
Що отримала ноутбук. Тепер зможу працювати.
А що ви на ньому будете робити, які задачі виконувати?
Буду виходити на уроки, е, робити домашні завдання.
Да, ну добре. Поздравляю вас.
Дякую.
Я вдячна благодійному, благодійному фонду «СпівДія». Мені дуже сподобався подарунок, гарно виглядає. Тепер буду навчатися ще легше.
Ну, то, а та, тебе є ноутбук вдома?
Так, є, е, ну,
Так? А на цьому ти ще будеш додатково навчатися.
да, да.
Ну, Микола, тобі сподобався подарунок?
Так, дуже сподобалося.
А що ти плануєш на ньому робити?
Е, Я планую учити домашні завдання, виходити вчасно на уроки, ем, е, е, брати участь е, у усіх конкурсах, які е, нам е, ем, вчителі дають.
Тобі головне е, берегти його, е, не снідати і не обідати разом з ним, щоб не гралася кицька з ним. Тобто це тобі для навчання. Будеш показувати свої знання, використовуючи цей е, ноутбук. Він маленький, гарненький, біленький. Ну, якраз будеш розумничка дівчинка. Все, тримай. <laughs> Дякую.